Шановні майстри, дуже приємно, що з'являється новий інструмент, і мені приємно, що я можу вам розповісти про нього. До вашої уваги зовсім нова шліфмашина, простонародні болгарка від Bosch. Називається GWS 18V11S. Які у неї переваги? Ну, традиційно, звісно, акумулятор Bosch. Тут невеличкий люфт, який має бути. Немає питань. Бачите, захищена від бруду. Є кожух, який швидко, швидко вставляється без інструменту. Є навіть гайка, фланець швидкозажимний. Ну, як на мене, дуже зручно працювати з нею. Кнопка традиційно стоїть збоку. Плавного пуску немає, але для 125-х болгарок це не критично. Прогумована, дуже зручна, тонка в руці, безщіточний двигун. Є дуже класна фішка, подивіться, зараз я покажу. Коли різка зміна геометрії, вона виключається. Це захист майстра. Крім того, подивіться, якщо у вас там десь, наприклад, вона включена, і ви вставляєте акумулятор, у неї від повторного запуска є функція, щоб вона не включилась. Також, якщо диск, це безпека. У неї, бачите, є тормоз, він не відразу спрацьовує, як, наприклад, у Мілкі, але він є, як на мене, досить все нічого. У неї потужність приблизно еквівалентна до мережевих приблизно 1100 Вт. Цієї потужності вистачить для того, щоб і різати, і шліфувати. Є регулювання обертів, бачите, вона так організована. Але є два недоліка критичних. Перший критичний недолік: тут декларується 9000 обертів, як ви бачите, 9000 обертів. Я заміряв реальні оберти 7760 обертів. Bosch вказує неправдиву інформацію. Чому? Для чого? Поясніть мені, для чого писати неправдиву інформацію? Вкажіть уже реальні оберти, які є, і буде спокій. А так ви просто в оману вводите плиточників. Друге питання, дивіться, де воно виробляється? А воно виробляється в Китаї. Для чого в країну тоталітарну переносити виробництво? Ви обпеклись на Росії. Росія стала країною ізгоєм, ви звідти втекли, втратили там мільйони і знову лізете в Китай. Якщо раніше і зараз випускається Bosch 18V 15SC і 15V 10, 10V, ой, господі, Bosch 18V 10SC, який трошки дешевше, не 7800, а 10 тисяч гривень. Для чого ви лізете в Китай? Для мене це незрозуміло.
Нагадую, що Росія – це країна-терорист. Росіяни, всі, які підтримують війну в Україні, які захоплюють території, які вбивають нас, вбивають українців, це терористи. Тому для мене незрозуміле рішення. До речі, на моєму огляді, який я проводив різні болгарки, порівнював, Bosch, на жаль, зайняв в моєму рейтингу аж четверте місце, поступившись Метабо, поступившись Енхелю, поступившись Дніпро-М, тільки четверте місце. І все із-за оцих показників. Оцей показник і, відповідно, цей кінки. Температура у нього редуктора нормальна, він акуратний, він зручний, але є але. Тому звертайтесь до мене, надам консультації, чесні консультації по всьому, що відповідно знаю. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!